Україна отримала нові системи ПВО «Айріс-Т» та «Хаймарс». Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков у своєму твіттер. В Україні почалася нова ера ППО. «Айріс-Т» із Німеччини вже тут. Американські «Насамс» наближаються. Це лише початок. Існує моральний обов'язок захищати небо над Україною, щоб урятувати наш народ, написав він. Президент США Джо Байден у інтерв'ю телеканалу CNN розповів, що сумнівається у використанні Путіном ядерної зброї. Я не думаю, що він це зробить. Я думаю, що він безвідповідально говорить про це. Світовий лідер однієї з найбільших ядерних держав світу каже, що він може застосувати тактичну ядерну зброю в Україні, зазначив Байден. Президент України під час віртуальної зустрічі з лідерами Великої Сімки запропонував розмістити на кордоні з Білоруссю незалежних спостерігачів. Про це повідомляє Deutsche Welle. Може бути розміщена місія міжнародних спостерігачів для моніторингу безпекової ситуації. І я прошу вас на рівні Групи Семи підтримати цю нашу ініціативу, наголосив Зеленський.